Зроблю невеличкий розіграш для моїх спонсорів на YouTube каналі. Хто такі спонсори? Це люди, які оформили платну підписку на мій YouTube канал і кожен місяць платять по 50 гривень. Ну, хто скільки хоче, але мінімальна сума 50 гривень. Тобто, ніби 50 гривень небагато, але все рівно мені приємно. Так що, улюблені мої спонсори, ви вже давно мені пишете: "Петрович, давай щось там для спонсорів". Ось, будь ласка. Я спочатку думав, що я продам цю тріскачку, але вирішив, що зроблю вам приємне, подарую ось цей набір. Так що, що вам треба, спонсори? Треба просто написати "Хочу тріскачку від Петровича", щоб прийняти участь. Тільки для спонсорів. Зайві там люди, які шкодують на мене 50 гривень, можете навіть проходити повз і нічого не писати. Так що через 3 дні я проведу прямий ефір. Обов'язкова умова, як завжди, бути у прямому ефірі на моєму YouTube каналі. Хто ще не знає, Ремонт Петровичу YouTube канал. Так що приходьте, спонсори, і будете мати ось таку тріскачку.